Доброго дня, шановні батьки, доброго дня, любі дітки. Дітки, а чи любите ви казочки? Сьогодні я хочу вам показати казочку, а яку, відгадайте, будь ласка, загадку. Так набридло на віконці, все на сонечку сидить. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Так, це казочка про колобка. Тільки казочка в нас буде незвична, а на новий лад та математична.
В одному українському селі жили дідусь та бабуся. Одного разу дідусь попросив бабусю спекти йому колобочка. Намісила тісто бабуся та й спекла колобочка. А щоб він скоріше вистиг, положили його на підвіконничок. Да так пригрівало сонечко, що нашому колобочку захотілося в ліс прогулятися. Та й втік він від бабусі з дідусем. Котиться собі колобочок, сонечко пригріває, а йому весело. І тут назустріч йому вийшов зайчик. Доброго дня, колобочку, доброго дня, зайчику. Я тебе з'їм, каже зайчик. Не їж мене, зайчику, каже колобочок. Ну, якщо не хочеш, щоб я тебе з'їв, тоді виконай моє завдання.
Дітки, давайте нашому колобочку будемо допомагати із завданням.
Дітки, на малюночок. Що на ньому зображено? На ньому зображений крісло, стілець, табурет та подушка. Виберіть, будь ласка, те, що зайве. Так, це подушка, тому що подушка – це постіль, а крісло, табурет та стілець – це предмети меблів. Подивіться на другий малюночок. На ньому зображені лісові звірята – зайчик, їжачок та білочка і грибочок. Скажіть, будь ласка, що зайве на цьому малюнку? Так, на цьому малюнку зайвий грибочок, тому що білочка, зайчик та їжачок – це звірята, а грибочок – це їжа.
Покотився колобок далі, а назустріч йому вовчик. Доброго дня, колобочку. Доброго дня, вовчику. Я тебе з'їм, каже вовчик. Не їж мене. Тоді виконай моє завдання. Подивіться, дітки, що зображено на малюночку. Так, тут є зайчик, ведмежатко, лось, ялинка та шишка. Скажіть, будь ласка, де знаходиться зайчик? Зайчик під ялинкою. Де знаходиться шишка? Шишка знаходиться на ялинці. Де знаходиться лось? Лось знаходиться за ялинкою. А де знаходиться ведмедик? Ведмедик знаходиться справа від ялинки. Що ми бачимо на другому малюночку? Тут є пташечка, м'ячик, котик, який спить, хлопчик, лавка та галявина. Скажіть, будь ласка, де знаходиться м'ячик? М'ячик знаходиться під лавкою. Де знаходиться хлопчик? Хлопчик знаходиться за лавкою. А де знаходиться котик? Котик на лавці. А де знаходиться пташечка? Пташечка над лавкою. Покотився далі колобочок, і тут йому назустріч ведмідь. Доброго дня, колобочку. Доброго дня, ведмежатко. Я тебе з'їм. Не їж мене, ведмежатко. Тоді виконай моє завдання. Подивіться, дітки, на малюночок. Тут є питання. Я буду вам задавати питання, а ви будете відповідати так чи ні. Морозиво лікує горло? Ні. Яблука ростуть на деревах? Так. Це вантажівка? Ні. Це легковий автомобіль. Заєць вміє літати? Ні, звичайно. А бджола літає? Так. Хліб росте на деревах? Ні. Хліб, звичайно, печуть. Літак плаває морем? Ні, літак у небі літає. Риби живуть на деревах? Звичайно ж ні. Риби плавають у воді. Покотився колобок далі, а назустріч йому лисичка. Доброго дня, колобочок. Доброго дня, лисичко. Я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко. Добре, тоді виконай моє завдання.
Подивіться, дітки, уважно на малюночок. Що на ньому зображено? Так, на ньому зображені полунички та грибочки. Скажіть, будь ласка, а скільки тут полуничок? Що для цього треба зробити, щоб узнати, скільки полуничок? Так, порахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Зображено 5 полуничок. А скільки грибочків? 1, 2, 3, 4. Так, 4 грибочка. Скажіть, будь ласка, а чого більше? Полуничок чи грибочків? Так, полуничок більше. А на скільки полуничок більше? Так, на одну полуничку більше, ніж грибочків. Подивіться на другий малюночок, що зображено на ньому. Так, тут є мишки, рибки та огірочки. Давайте ж їх порахуємо. Скільки мишок на малюночку ми бачимо? 1, 2, 3. Скільки рибок? 1, 2. Скільки огірочків? 1, 2, 3, 4. Так, а тепер скажіть, чого на малюночку зображено найбільше? Так, це огірочків, їх 4. А чого зображено найменше? Так, рибок, бо їх тільки 2. Так колобок знайшов собі лісових друзів – зайчика, вовчика, ведмедика та лисичку. Повернувся колобочок до бабусі з дідусем, та стали вони гарно та й дружно жити. А його лісові друзі часто приходили до них у гості.
Дітки, допомігши колобочку виконати всі завдання звіряток, він знайшов собі друзів і дуже-дуже дякує вам. Ну, а для вас я приготувала домашнє завдання.
Подивіться, будь ласка, на малюнок, що тут зображено? Так, тут зображені різні геометричні фігури. Тут є і круг, і трикутник, і квадрат. Ваше домашнє завдання – порахувати, скільки геометричних фігур в кожному рядку. І яка фігура зайва в кожному рядку.
Ну, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Чекаю на ваші домашні завдання. До побачення!